Днями стартував новий збір на квадрокоптер для прикордонників з Київщини, які виконують завдання з оборони нашої країни. Аеророзвідка є важливою на війні, бо дає розуміння сили противника, розстановку його військ та особливість позицій. З більшим залученням невеликих безпілотних літальних апаратів на фронті займатися розвідкою стало значно простіше. Заглядати можна все далі, при цьому не наражаючи військовослужбовців на небезпеку. Тому від достатньої кількості квадрокоптерів на передовій залежить життя наших військових.
Волонтер прикордонників відкрила новий збір на квадрокоптер для прикордонників, які вже виконують завдання, які ще поїдуть виконувати завдання на передній форпост нашої країни з оборони і охорони нашої держави. Ми всі добре знаємо, що очі в небі охоронцям кордону дуже потрібні для того, щоб виявляти і ліквідувати ворога, тому ми просимо всіх небайдужих долучатись до цього збору. Хочу зазначити, що вже п'ять кав'ярень і одна типографія у Борисполі долучились до цієї акції. ку ар-коди і інформація з номером картки для перерахунку коштів зображена на невеличких листівках. Ці листівки вже розміщені в цих кав'ярнях.
Дрон може робити те, що не може робити людина. Може піднятися в небо, і це не так страшно, бо в разі чого військовий втратить дрон, а не своє життя. В інтернеті вже є безліч відео, де за допомогою дронів наші військові скидають на голови окупантів подарунки, від яких їм розриває в прямому сенсі цього слова. Тому давайте разом наблизимо нашу перемогу і допоможемо нашим прикордонникам придбати такий необхідний їм квадрокоптер.